Як стати пекарем, розповідала на майстерці Марія Бєлая. Відома в Південному підприємиця показувала, як працювати з листковим тістом, випікати сосиски та тістечка з кремом.
Пекарем стати не важко. Тут розуміння того, що якщо тобі це подобається, то пекарем, кухарем може стати будь-хто. Так що я дуже зацікавлена, що молодь наша проявила ініціативу і мене сюди запросила. Тому що з маленькими дітками я працюю на постійній основі, а ось такі вже підлітки, це для мене прям бальзам на душу.
Навчалися азам пекарства старшокласники першого ліцею. На функціональній кухні готелю «Єллада» розпочався третій етап професійного орієнтування для молоді.
І частина сьогоднішніх учасників майстер-класу – це якраз ці діти, які тоді визначились. Марія у нас була в цьому проєкті. Вона представляла як бізнес-структуру, да, таку, що людина тут в місті Южному живе, вона створила свій бренд «Духмяну хату», який користується попитом, якого знають. Вона молода, вона активна, вона змогла це зробити, працевлаштувати, ну, там, свою команду. І тому ми об'єдналися і з молодіжним простором, і з Карітас, і ми, і зробили цей такий класний захід.
Захід був організований за участі громадської організації «АгенціяРозвитку міста Южного» та благодійного фонду «КарітасОдеса УГКЦ». Фундація підтримує громадян, які хочуть організувати власну справу або створити нові робочі місця. Серед галузей, підтримуваних благодійним фондом, також і пекарство.
Сьогодні ми проводимо такий мотиваційний навчальний захід, який називається «Стрітфуд з душею», де будемо знайомити людей, заохочувати їх до галузі пекарства, щоб вони отримали перший досвід. Ну і, можливо, когось замотивуємо, що це може бути в майбутнього або його бізнес, або спрямування, яким він зможе зацікавитися.
Цей захід, він спрямований для того, щоб показати людям якісь можливості в пекарстві, і тому запросили в тому числі і молодь для того, щоб вони зрозуміли, чи хочуть вони працювати в цьому напрямі, чи, можливо, вони будуть для себе шукати щось інше. І сподіваємось, що цей захід стане для них такою нагодою побачити цю професію з іншого боку і, можливо, для себе вирішити і побудувати майбутню кар'єру.
Більше про можливість відкриття власної справи за сприяння благодійного фонду «КарітасОдеса УГКЦ» дивіться у програмі «Об'єктив».